Так. О, всім привіт, з вами Микита 4, і сьогодні ми відправились у інше село. Так. Я був в цьому селі раз. І я купив будинок і ще дуже давно, місяць тому, в цьому селі і поїхав з села. І я вирішив тут зняти відео. Ну що, пішли? Я вам покажу, який в мене дім. А ось тут я сходи такі зробив. Ось це мій будинок. Ось так він виглядає. Заходимо. Тут у мене ліжко, картина, піч і верстак, і сундук. Вам цікаво, що там? Якщо вам цікаво, що в сундукі, то поставте лайк і підпишіться на канал. Ну добре, все, показую, що в сундукі. Так. Підписники мої, це не з креативу, це реально. Це реально. Це я заробив і добував. Ну добре. Піду. Піду привітаюся з жителями. Привіт, житель, як справа? О, привіт, Микита! Я так скучу за тобою. Я це давай дуже, житель. Житель. Добре, я пішов по справам, так що скоро прийду. Добре. Привіт, житель. О, привіт, Микита, як справи? Да, нормально, як завжди. Ти що, приїхав з села з твого? Так, приїхав. Сьогодні. О, я цей. Я хочу, щоб ти мені дав стак ізумрудів. <laughs> Що? Жартую, добре. Давай завтра поговоримо разом. Добре, давай. Так, пішли.
Пішли додому. Ну добре, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. А з вами був я, звати Микита 4. Всім пока-пока.